Лот номер 5. В прямому ефірі толстовочка з капюшончиком. Dickies. Nike. Victoria's Secret. По 2,75 долари за кілограм мішечок буде коштувати лише 2902 гривні. Champion. Nike. Передивляємося лот номер 5. Ось пішли у нас чоловічі модельки. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією. У нас сьогодні в прямому ефірі нова колекція толстовочок з капюшончиком. Вони йдуть у нас під кодом 80, лише по 2,75 долари за кілограм. А при оптовому замовленні від 4 мішечків та більше ціна буде лише 2,25. Переважно чоловічі модельки. Підписуємося, друзі, на наш канал, слідкуйте за ефіром, вибирайте із огляду, замовляйте зашиті не розпаковані лоти, які не знімалися, які не показувалися. Сьогодні цю позицію можемо показати в об'ємі, скільки буде потрібно лотів, скільки й покажемо. Ціна за 1 кг 2,75, мішечок буде коштувати 2902 гривні. А при оптовому замовленні від 4 мішечків, тобто від 100 кг та більше, у вас сумарна знижечка при замовленні буде 2100 гривень. Краще скористуватися такою можливістю, заощадити при покупці. Ось дивіться, це все поки що йдуть чоловічі модельки. Їх дуже багато. Додивляємося в прямому ефірі огляд та презентацію п'ятого лоту. Вільний поки що лишився у нас лише лот номер 2. Наразі в прямому ефірі вже п'ятий мішечок.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуйте на огляди знайомих, замовляємо з прямого ефіру. Вибирайте для себе цю позицію і без оглядів. Скільки кому потрібно мішечків, скільки забираємо. З принтами, з малюночками, з надписами, є і однотонні модельки. Ціна за мішечок 2902 гривні. Позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом можуть бути всіх сортів. І чоловічі, і жіночі модельки. Середніх ходових розмірів більшість. Але в цілому позиція всіх розмірів іде. Жіночі пішли модельки. Замовити можна буде мішечок за командою, Іриночка. І так, давайте лот номер 5. Хто бажає, можна замовляти. Пишемо беру. Мішечок номер 5, Ірина Ярмощук. Ірина Ярмощук забирає у нас п'ятий мішечок. Лот номер 5 за вами. Маріна, на жаль, не встигли на цей мішечок, але нічого страшного, далі у нас буде викладений та представлений на огляд наступний лот. І так, 5 мішечків відзнято, п'ятий мішечок у нас забрали. Зараз в прямому ефірі буде